Хочу привітати вас з одруженням. Зрештою, після 8 років стосунків ви вирішили нарешті побратися. Цьому одруженню передувала пропозиція руки і серця.
Це відбувалося в машині на парковці Макдрайву за 5 хвилин до потягу, але це наш style життя, тому це було абсолютно лаконічно, гармонійно і так, як мені, напевно, цього би хотілося в мріях.
Ви вирішили побратися також достатньо оригінально. Ви вирішили з Києва поїхати до іншого міста тільки тому, що вам до вподоби місто, до Чернігова.
Не тільки тому, що до вподоби, тому що я родом із Чернігова, тобто моя родина по маминій лінії, і моя бабуся, якій вже 85 років, і на честь якої і дідуся названий проект «ONUKA», все ж таки, вона мріяла про моє одруження, про весілля. Ну, це, звісно, була її така ціль потрапити, і для того, щоб їй це було легше зробити, ми просто всіх гостей і родичів запросили до Чернігова. Мені здається, що вибір РАГСу настільки нам був в тему, я іншого слова не можу підібрати, тому що він настільки пострадянський, постапокаліптичний, але настільки естетично неперевершений, що це той єдиний РАГС, в якому я могла би уявити своє офіційне весілля.
Чи плануєте ви поповнення в родині?
Конечно, друзья, конечно же мы планируем. Мы планируем и дом построить, и обязательно ребенка родить. Конечно, это следующий этап, и он обязателен, он неизбежен.